Ви запитаєте мене, як я в тридцять один виглядала на сорок? Все дуже просто. Я обрала декрет. Декрет, і вам не потрібно працювати на дядю п'ять днів на тиждень. А отже не потрібно мити голову і голити ноги так часто. Тепер ти можеш походити засмальцьованим волоссям і непокошеною растительністю на ногах. Про остальне я й взагалі мовчу. Тепер тобі не потрібен манікюр, педикюр і нарощування гій. Навіщо тратити на те гроші? Хто тебе дома бачить? Тепер ти працюєш на своїх спиногризів двадцять чотири на сім. Вихідні два рази на тиждень. Це не про тебе. Залиш це для офісного планктона. Вихідних більше немає. Декрет, і ти більше собі не належиш. Істерики, кормьошки, какашки, ніякої страховки, відпусток і повноцінного сну. Проте тепер у тебе є маленька мрія заробити свій перший мільйон через інстаграм. Ой, як хочеться. Іди в декрет, і тобі більше не прийдеться турбуватися про завтрашній день. Тепер ти будеш в тривозі постійно. Іди в декрет і отримай комплекс поганої матері у подарунок. Дівчата, чекаю.